Кланяюся тобі, моя душа. Ти знайшла особистість Творця. Я завжди сміливо за тобою йшла, іноді отримувала каміння в спину. Але ти не спинялася, ти йшла, сяюча досконалість Творця, твоя провідна зірка, свідомість Христа, твій шлях, жіноча сила космічної матері у тебе увійшла з волі Творця. Ти опинилася на найвищих рівнях творіння. Здійснилось диво. Ти понесла плод Духу Святого у своєму лоні. І тепер народжуєш у моменті сяючу у любові нову еру за землею, тут і зараз словами. Я є сяюча досконалість Творця. Я є свідомість Христа. Я є чиста любов нової ери.